Сьогодні хочу вас запросити в місце, де штучно вирощують гриби. Так, гриби ростуть не тільки в лісі, а й ще їх можна вирощувати будь-де, з отаких набитих спорами і ґрунтом мішків. В них роблять дірочки, поливають водою і ставлять у місце, де більш прохолодно. Таке місце може бути в будинку, в підвалі або погрібі, чи на підприємстві, де спеціально для цього облаштовані кімнати. Бачите, малята, гриби навіть вирощують в таких відерках. Зараз розглядаємо, як вирощують гливи. А це печериці, ті, які ми з вами завжди бачимо у магазинах на полицях. Багато людей доглядають за цим процесом. Як я вже казала, гриби слід постійно поливати, щоб була підвищена вологість. Пригадаємо, як росте гриб у дикій природі. Бачите, його коріння розповзається на великій відстані. І щоб зберегти гриб, коли його зрізаєш, треба зрізати його ніжку, а не виривати з ґрунту. Так само роблять і на підприємстві. Щоб не пошкодити кореневу систему гриба, зрізають його ножами. А вже потім розвозять по супермаркетах і магазинах міста. І вдячні покупці купують, смажать або консервують і ласують смачними грибочками.